Он с кокарды на фуражке, он в шинели под ремнем. Герб страны блестит на пряжке, отразилось солнце в нем. Он идет из отделения, и какой-то пионер рот открыл от изумления, вот так милиционер. Дядя Степа милиционер, он самый лучший милиционер. Дядя Степа милиционер, он самый лучший милиционер.
Зік стоїть, без труба. Можна я пройду? Інспектор, добрий день.
Питання.
А чим прив'язана до вас така увага преси сьогодні? Можете дати якийсь коментар?
Так, ми проводимо.
Профілактика з пішоходами.
Ви сьогодні проводите, сьогодні день присвячений профілактиці з пішоходами.
На даний час проводили так профілактику з пішоходами.
Прошу сказати, а чим тоді пояснюється, що ваш автомобіль стоїть за пішохідним переходом, а не перед пішохідним, щоб привертати свою увагу?
Там немає де, там знак стоїть перед пішохідним переходом.
Який знак стоїть?
Зупинка заборонена, відповідно, там не можна поставити автомобіль.
Ну, але вам дозволяється вимкнути маячок, інспектор.
Дякую.
04:30. Секунди.
Але щось швидко тут там.
Я знімаю працівників з дорожнього контролю. Газета «Дорожній контроль». Знайомі чули?
Чула.
Пане інспектор, може ви дасте відповідь тоді для профілактики дорожнього руху, боротьби з пішоходами. Ви стоїте за пішохідним переходом. А не правильніше було би стояти перед пішохідним переходом?
Зараз, як ви бачите, проводиться робота з журналістами, і де вони вибирають місця.
Я бачу, що проводиться, Тобі ж це засоби масової інформації вибрали це місце і вам запропонували тут стояти.
Тому що тут вони так.
Ну, але ви погоджуєтеся, що правильніше стояти перед пішохідним переходом, а не за пішохідним переходом.
Ми зараз стоїмо тут, де стоїмо, бачите, так само.
Ззаді пішохід, ви не бачите.
Ми стоїмо між пішохідними переходами.
Ось так.
Між. Для того, тому що саме тут пішоходи саме більше порушують правила.
Ну, але на вас покладена задача Міністерством яка в основному? Профілактика правопорушення, я вас правильно розумію.
Звичайно. От тільки що було, можете в новинах подивитися сьогодні ввечері. Буде репортаж.
Але ви розумієте, коли ви стоїте за пішоходом, ви тільки констатуєте правопорушення, ви не можете його запобігти. Якби ви стояли перед пішохідним переходом, водій, учасник дорожнього руху звернув би увагу на вас.
Ну, в даному випадку ми по водіях, по пішоходах, які, тому що тут пішохідного переходу немає. Відповідно, тут водій щось порушує хіба. Він тут і не зобов'язаний пішохода пропускати, правильно?
Але водій 20 метрів далі не пропускає того ж пішохода, який змушений тут переходити дорогу. Розумієте, про що я веду?
Я його тут
Добре, я вашу думку зрозумів. 0377, дякую. До побачення. Саш, я тебе наберу трошки пізніше. Давай. А коли ваш матеріал на Зіку вийде?
Прошу пана, як вам тут пішоходи? Не лізуть під машину?
Пішоходи? Та тут є багато переходів пішохідних. Але якби працівники міліції стояли на своєму місці, я думаю, що вони би не допускали таких несанкціонованих переходів. Тут не вистачає працівників міліції, які би запобігали правопорушенням пішоходів.
Як вас звати?
Мене звати Юрій.
Дякую, пане Юрій.
До побачення.
Сьогодні в 9 вечора.
Дякую, до побачення.